Усім привіт! Поговоримо про класи. Вони були представлені в шостій версії JavaScript, і класи це шаблони для об'єктів JavaScript. Синтаксис класів. Для створення класу використовуйте ключове слово клас. Завжди додавайте метод із іменем конструктор. Синтаксис надзвичайно простий. Пишемо ключове слово клас, даємо йому ім'я, і ось тут в конструкторі будемо якраз все ми створювати, котрий буде приймати певні параметри, і у фігурних дужках у нас будуть певні значення. Ось наш приклад. Клас, котрий називається car, в конструкторі є ім'я і рік, <clears throat> і ми через ключове слово this будемо до них звертатися і якимось чином після цього ініціалізувати. І у вище наведеному прикладі створюється клас з іменем car, і клас має дві початкові властивості: name та year. Клас JavaScript не є об'єктом, це шаблон для об'єктів. На основі цього шаблону будуть створюватися різні об'єкти. Коли у вас є клас, ви можете використовувати його для створення об'єктів. Тобто ми створили клас car, в конструкторі визначили два наших поля, проініціалізували їх через ключове слово this. Після чого ми створили два об'єкти myCar1 і myCar2, звернулися до конструктору через ключове слово new і у дужках записали аргументи або значення цих об'єктів. Для myCar1 нашого об'єкту наше значення name буде Ford, а значення year 2014. Для об'єкту car2 у нас буде значення <clears throat> name Audi і year 2019. І після чого <clears throat> ми виведемо ім'я об'єкту car1 і ім'я об'єкту car2. Давайте спробуємо. Угу, так, переходжу сюди і закидую до IDE. Ось зверніть увагу, у нас буде тег P, котре буде вводити ці значення. У скрипті ми створили клас із назвою car, конструктор з двома параметрами, <clears throat> два об'єкти <clears throat> myCar1 і myCar2. Звертаємося до конструктору і ініціалізуємо наші об'єкти двома значеннями name і year. І після чого ми будемо їх виводити, але виводимо лише поле name. Запускаємо. Ось Ford і Audi. <clears throat> Якщо у нас є бажання вивести, наприклад, повністю, то можете спробувати самостійно, додавши через конкатенацію myCar1.year і myCar2.year.
У наведеному вище прикладі використовується клас car для створення двох об'єктів car, і метод конструктора викликається автоматично при створенні нового об'єкту. <clears throat> Метод конструктора. Метод конструктора — це спеціальний метод, він повинен мати точне ім'я конструктор, а виконується автоматично при створенні нового об'єкта, використовується для ініціалізації властивостей об'єкта. І якщо ви не визначите метод конструктору, JavaScript додасть порожній метод конструктору. <clears throat> Що стосується методу класу, вони створюються за тим самим синтаксисом, що і методи об'єктів. І для створення класу використовується ключове слово клас. Завжди додавайте метод конструктор і потім додавайте будь-яку кількість методів. Ось синтаксис. <clears throat> Ключове слово клас, ім'я класу, конструктор і певна кількість наших методів. Щоб створити метод з іменем age, який буде якраз у нас перевіряти вік автомобіля. Давайте ми на цей приклад поглянемо більш детально. <clears throat> У нас утворився клас car з двома параметрами, після чого у нас є age. Age, в свою чергу, як ми бачимо, він буде нашим методом, котрий буде звертатися, точніше створювати зміну date і ініціалізувати її датою, і повертати поточний наш рік. А потім ми будемо ініціалізувати new car. Ось через конструктор new car створюємо об'єкт myCar із такими нашими значеннями. Давайте подивимося, як це все буде працювати. Прибираю те, що було, і закидую. І ось тепер <clears throat> ми з вами будемо вводити myCar is myCar age, і age myCar у нас буде вираховуватися за яким принципом? А за наступним. Ми повертаємо ось тут в методі age get full year мінус this year. This year ми ініціалізували як 2014, а getFullYear забере наш поточний рік 2024. І побачимо, що у нас виведе компілятор. Єдине, що я поки що ось тут це закрию. My car is 10 years old. <clears throat> Абсолютно вірно. Тому що ми проініціалізували поле age значенням 2014, а метод getFullYear забирає поточний рік. І саме ось тут, у методі age, він не повертає нам ось цю різницю. Тому myCar, об'єкт ось цей, ми звертаємося до його методу age, і він нам виведе ось цю різницю. Також ми можемо передавати параметри методам класу.
Наступним чином у нас є клас, у нас є age метод, котрий приймає один параметр x, і ми ось цей x будемо мінусувати мінус поточний рік. Далі, поза методом ми створюємо зміну date, <clears throat> котра буде створена через конструктор нашого класу date. Далі, змінна year буде приймати від нашого date поточний рік, <clears throat> котрий буде потім у нас мінусуватися мінус наш поточний. Тому можна і таким чином робити, і таким. Результат, як ми зараз за вами побачимо, фактично буде ідентичний. My car is 10 years old. Це вступний ролик про класи, базові речі про класи, тому теж на класах буде багато чого ґрунтуватися. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.